Та бачила я ті криві посмішки подруг, коли питали, що то я до церкви так зачастила, гріхи відмолюю, чи що, питали. А я доброї долі для своєї доньки просила, бо вже й не знала, як її до щастя навернути. Моя донька ще молода жінка, але вже махнула на своє особисте життя рукою, мовляв, кому я треба з донькою. Але найбільше, що вона не хоче більше ніякого чоловіка. У мене вже є чоловік перед Богом і людьми, то нащо мені хтось інший? Як я стану перед Богом, то що мені Михайло скаже? Завжди вона мені казала на мої закиди, що треба жити далі. Розумієте, у неї з Михайлом справді було таке кохання, про яке кожна жінка мріє, турботливе і уважним, а як він тішився, коли на світ Тетянка з'явилася. Душі не чув у своїх дівчатках. Якби вони так добре не жили, то й не сумувала б Ірина так сильно. Вже таких чоловіків, як мій, нема, то нащо на якого-небудь життя тратити? Щоб що? Питала вона мене, коли я просила піти на знайомство з тим чи іншим сином подруг. Так, Михайла не стало раптово, Тетянці тоді було 5 років. Не знаю, що би й було з Іриною, якби не донька. Я думала, що пройде рік, ну, два максимум, як донька знову оживе і якось влаштується в житті. Але та була просто категорична. Не хочу нікого чути й бачити. У мене є донька, і заради неї я й буду жити. І отак вже минуло 10 років. Ірині вже 40, молодість минає, а вона сама. То як, мені думаєте, дуже добре живеться? Та я вже все випробувала, щоб в моєї доньки було чоловіче плече поруч. І знайомила сама, і підлаштовувала випадкові зустрічі, і сама ходила по свахах та агенціях шлюбних. Толку ніякого. Тому й звернулася до єдиного, в кого ще не була, до Бога. І в церкві мені аж легше стає, от чесно, хор співає, цей запах і звук, вони мене ніби очищують, вселяють такий спокій, наче все буде добре. І я тому спокою вірю. Я ніколи не була релігійна, тому мої подруги й так реагують. Та я би й не сказала, що я в протилежну сторону зазирала до барів чи ресторанів, щоб вони так дивувалися, але людям лиш би в комусь знайти скалку. Та й доньку я теж кличу з собою. Тобі потрібно заспокоїтися, бо Тетянка має підлітковий вік, а це ще те випробування. Я після церкви виходжу, наче з мене всі тягарі знімають. Ти просто попробуй. А донька віднікувалася, не хотіла зі мною йти, а потім пішла в іншу церкву, що біля роботи її. Щось їй на душі було важко, от і вирішила отак Богові все розповісти. І так сталося, що церква наче й робоча, але збоку художники роблять розписи. Коли служба, то вони не працюють, як тільки скінчиться, то знову за роботу.
І Ірина за поріг, а до неї художник підходить і каже: «Пані, мені дуже треба вас сфотографувати, я малюю фігури для образу, і ваше обличчя мені дуже туди підходить. Не відмовте, я вас прошу». Ірина спочатку подумала, що то так чоловік до неї залицяється, але той був такий переконливий, показував ескіз і просив, аби вона йому попозувала. Я не знаю, як вона погодилася, от не знаю, бо вона не любить ні фотографуватися, ні отакі знайомства настирні. А тут пішла. Далі вже й мене привела дивитися на образ і показала, що вона намальована в ролі служниці, яка Діві Марії воду подає. Ну от одне лице. Я ж запишалася. А Ірина відчула якусь довіру до цього художника. Роззнайомилися, виявилося, що Ярослав самотній чоловік і не проти, аби вона стала його музою. А далі й одружилися, і Ірина сама собі дивується, що в свої роки полюбила. Мамо, мені аж дивно, що я так сильно люблю, не думала, що таке зі мною буде. Доню, це ж Божа ласка на вас зійшла. Не кожному вдруге таке дано, та що казати, й вперше не дуже й трапляється, то гріх таким не скористатися. А ви як вважаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.